Вітаю, друзі! Це друга частина українських фразеологізмів. Ми говоримо нові слова, нові фрази, нові речення, які відтепер і надалі можемо вживати у повсякденному житті задля популяризації нашої рідної, красивої, милозвучної української мови. І в цій другій частині ми беремо старт із фрази, яка вам точно відома, це «знов за рибу гроші». Знов за рибу гроші вживається, коли ви наполягаєте на чомусь або настирливо вам повторюють те, що ви хотіли би, але іще не забули. Ну, одним словом, для надоїдливих людей таку фразу можна застосовувати. Наступна наша фраза на сьогодні – це «годувати жданиками». Годувати жданиками – це неодноразово щось обіцяти і не робити, не дотримуватися обіцянок. Петро завжди годував мене жданиками, а не купив, ну що там, чотирнадцятий айфон, не знаю, що вам хочеться найбільше на даний момент. Ще одна красунька фраза – це небо прихилити. Мені здається, тут абсолютно все зрозуміло. Це коли людина ладна зробити для вас абсолютно все і дістати навіть зіроньку з неба. Наша наступна фраза, яку ми сьогодні будемо вивчати, розглядати, це «як Пилип з конопель». Як Пилип з конопель – це недоречно, недоладно або невчасно щось зроблено або сказано. Сказав, як Филип з конопель, вчудив, як Филип з як Пилип з конопель. Хочеться мені Пилипа Филипом назвати, треба це якось прибирати із свого життя. Ніяких Филипів немає в Україні, лишень Пилипи. Тому як Пилип з конопель і не інакше. Ще одна красива фраза – це «топтати ряст». Я таку, між іншим, фразу чую вперше. Топтати ряст – це жити. Ось і все. Ряст вважають провісником весни. Є в мене пояснення. Щойно він з'являється з-під снігу, люди поспішають на узлісся і босоніж пританцьовують зі словами «топчу, топчу ряст, дай Боже того року діждати і ряст потоптати». Я, між іншим, обожнюю наші народні звичаї, прикмети і завжди з величезним трепетом читаю про них. Намагаюся уявити, як наші прапрапрабабусі і прапрапрадідусі це все робили і започатковували. Тому топтати ряст – це означає жити. Що ти робиш? Топчу ряст. Просто живу. Ще одна крута фраза – це «ні за цапову душу». Це цілком даремно, намарно, ні за цапову душу. Наступна фраза – це «передати куті меду». Красиво. Між іншим, таку фразу тут на Західній Україні я чую доволі часто. Передати куті меду означає перебільшувати, виходити за межі допустимого, десь перебрехати, переприкрасити, якось так. І ще одна фраза, яка є остання, але не можу сказати, що вона не важлива, просто ви швидше за все її знаєте, це «як у Бога за пазухою». Це так само дуже відомий український давній фразеологізм. Жити як у Бога за пазухою – це почуватися затишно, спокійно, в повній безпеці, жити у достатку. Чого я вам усім щиро і бажаю. Життя як у Бога за пазухою. До наступних зустрічей!